6700 доларів. Сама така ціна лансера 2007 року, 150 кінських сил, 2 літра мотор. І це моя ціль. В своєму телеграм-каналі я поставив таку ціль, що до наступного року я маю заробити на цю машину. До речі, канал в шапці профілю Ютуба, там переходити туди, сюди, пів. Там є багато всяких так темок, як ми будемо робити бабло, всякі там фьючерси, всяка така фігня. І так, як же ми будемо заробляти на цього прекрасного ланцера?
Радість стала, яка не бувала над вертепом.
А у нас буде три способи. Перед вами цих три способи. Щоб їх побачити, треба додивитися до кінця. Перший спосіб — це тапалки. Але це все тільки для того, щоб зробити стартовий капітал. Перед собою ви бачите список цих всіх тапалок, які ми будемо крутити. Який у нас план? Ми будемо робити для початку 3 аккаунти, далі буде більше. Ми будемо просто виконувати всі завдання, які там каже бот, по типу підпишись на канал, підпишись на бота, продай маму. Після того, як ми отримаємо токени проекту, ми будемо чекати лістінгу в першу чергу, а потім вже ними торгувати. Ще потрібно мати чим побільше бірж, деколи просто за те, що ти перекидуєш токени, тобі насипають ще токенів. Таке буває на Binance, на BitGet, на OKX так само таке буває. Тому потрібно чим побільше бірж, щоб отримати чим побільше токенів. І після отримання цих токенів ми будемо їх сливати по самій ліпшій ціні. Ось така от буде тактика у нас з тапалками. Я думаю, на перший час нам того точно хватить. Щось потім придумаю ще. Другий спосіб заробітку — це ф'ючерси. Я знаю, цей спосіб заробітку доволі сумнівний, особливо якщо ви новачок і ви навіть не знаєте таких термінів, як маржа, плече, ціна ліквідації, take profit, stop-loss. До речі, якщо ви цікавитесь ф'ючерсами, то в каналі є детально описано це в статтях, тому раджу почитати. Нове для себе точно щось знайдете, якщо ви новачок. Та якщо ви не новачок, також раджу переглянути, освіжити пам'ять. Як же ми будемо заробляти на ф'ючерсах? У нас є два способи. Перший полягає в тому, що ми будемо слідкувати за успішними трейдерами За їх каналами, за новинами, за засобами масової інформації і проводити так аналіз, ну і відкривати угоди. В цьому способі від мене мало чого залежить, але показує практика, вони менш ризиковані. Другий спосіб — це ти сам проводиш аналіз, це ти сам догадуєшся, це ти сам все робиш. І якщо ти дійсно досвідчений трейдер, то другий спосіб буде більше приносити. Але в рамках нашого челенджу, я думаю, я буду більше використовувати перший спосіб. Він попросту надійніший. Все-таки ф'ючерси — це не дуже хороший вид заробітку, і це саме ризикованіше з всіх трьох способів, що є в цьому відео. Третій спосіб — це аірдропи, ланчпули, ретродропи. Коротко розкажу, що це все означає. Ланчпул — це коли ви вкладаєте свої USDT, тобто долари, або NMT в якийсь проект. Наприклад, останній проект, який був, це Cats. Вкладаєте і вам стабільно насипають токени кожну годину, там, ну, залежить від того, як ви вклали. І це стабільний заробіток, так як коли вийде все-таки монета, то ви маєте ікси. Що таке ретродропи? Ретродропи — це коли ви проявляєте будь-яку там активність, ну, саме частіше це просто набиваєте собі об'єм. Аірдропи — це коли вам роздають токени за виконання тих чи інших умов. Але це все дуже обмежено і треба просто встигнути і правильно крутити. Одним словом, для цього також потрібні гроші, як мінімум на сімки. Тому ближче до кінця цього челенджу буду робити собі міні-ферму для оцих от аірдропів і ретродропів. Ось такий план ми маємо на сьогоднішній день. З вами був Майже Трейдер, я не прощаюсь. Будьте здорові.